Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті
П'ятниця! П'ятниця!
Remedy показали купу нового ігроладу FBC Firebreak, кооперативного проєкту на трьох.
Троє чоловіків над комп'ютером, якщо це
FBC Firebreak.
Тоді я з вами.
Релізнутись це діло має десь колись цього літа. Відразу в підписку Game Pass, а також до PlayStation Plus.
Stand back! Piggy's coming out!
Під час трейлеру вам могло здатись, що на фоні покрикує Alan Wake. Але для незнайомих із цією франшизою гравців скажу, що це скоріше за всього доктор Дарлін.
Is this the voice of the dreamer? What's strange is it sounds a little bit like my voice.
Також блюбери 4 хвилини розказували про Cronos The New Dawn. Говорили багато про те, як надихались Dead Space. Натякнули, що в грі будуть боси, показали кілька секунд бойової системи та пообіцяли показати трохи більше згодом.
Потім може бути запізно.
Неслухняні собаки опублікували системні вимоги другого Last of Us на ПК. Отож, щоб заграти на найменших можливих мінімалках, вам вистачить і GTX 1650 або RX 5500 XT. А от для найвищих налаштувань доведеться роздобути RTX 4080 або RX 7900 XT.
Я думала, ти помер.
Ні. Я апгрейдився.
Філ Спенсер похизувався, що в майбутньому буде більше кіноадаптацій франшиз Мікрософтів.
Справді? Повірю на слово.
Тим часом Xbox опублікував картинку із згадкою Steam в інтерфейсі консолі.
Прекрасно.
Зараз вони вже видалили цю публікацію, але
Це інтернет, він пам'ятає все.
подейкують, що Split Fiction може також отримати кіноадаптацію. Нагадую про існування рубрики
Свині, часи і труси.
Тім Свіні в своєму епічному магазині до 13 березня роздаватиме Jurassic World Evolution 2.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.